Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень lifecrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде нещодавно стартувавша Play to Earn гра під назвою Gemly. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте до самої гри. Gemly – це проект Play to Earn, грайте та заробляйте. Тут ми можемо заробляти двома способами, як з вкладеннями, так і без, але нас, звичайно, цікавить спосіб без вкладень. І далі давайте ознайомимося з описом до цього проекту та що нам потрібно робити. А далі розглянемо механіку самої гри. Як я вже говорив, це проект із серії «Грайте та заробляйте». Тут ми можемо заробляти реальні гроші, і для цього нам не потрібно нічого скачувати або робити якісь інвестиції. Далі ми можемо ознайомитись з геймплеєм гри та що нам потрібно тут робити. І нам потрібно тут наймати найманців, розвивати власну армію, вони борються з монстрами, і щомиті ми отримаємо за це самоцвіти, які ми потім можемо обміняти на фіатні гроші або криптовалюту та виводити собі на гаманець. Далі ми бачимо найманців, яких ми можемо наймати. Тут ми бачимо їхню вартість, який урон монстрам вони наносять, який прибуток ми отримуємо за них щодня, та загальний прибуток, який ми отримаємо в кінці. Далі ми можемо тут ознайомитись з інформацією для гравців. І тут вказано, що ми можемо почати тут заробляти абсолютно без вкладень, для того, щоб замовляти вивід з цього сайту. Вивід тут від 10 центів, і також тут є жива підтримка. Далі в нас йде інформація для партнерів, запрошуйте в гру інших гравців та отримуйте за це дохід в дворівневій партнерській програмі. І за перший рівень ми отримаємо 5%, за другий 2,5%, і за кожен перегляд серфінгу ми також будемо отримати винагороду в розмірі 100 самоцвітів. І також тут постійно проводяться конкурси для партнерів. І також ми можемо бачити інформацію для рекламодавців, рекламуйте свої веб-сайти тисячам активних гравців за мінімальними цінами. І також, що тут серфінг построєний на концепції Play to Click, тобто ваші сайти можуть переглядати тисячі разів на добу. Також, що тут постійно йдуть живі перегляди, та що тут низькі ціни за 1000 переглядів. Далі ми можемо бачити дорожню карту, проект стартував нещодавно, і також ми можемо ознайомитись, що вже працює на сайті та що в подальшому вони планують. І також внизу ми можемо бачити ссылки на їхні соціальні мережі, які ми також можемо перейти та ознайомитися з інформацією, яка нам цікава. Ну і далі, для того, щоб нам почати грати, нам потрібно зареєструватись. Проходимо реєстрацію. Реєстрація тут звичайна, підтверджуйте свою електронну пошту і далі авторизуйтесь в самій грі. І після входу до гри вам запропонують пройти навчання. За це ми отримаємо 100 тисяч самоцвітів.
Навіть якщо ми його пропустимо, але я б не радив вам цього робити, для того, щоб ознайомитись з механікою гри. І це є головною сторінкою нашої гри. Тут ми бачимо монстра, з яким ми зараз боремось. Тут ми бачимо, скільки в нього залишилося здоров'я. І також розрахунковий час до перемоги над ним. Далі ми бачимо, скільки ми отримаємо за перемогу, скільки зараз ми можемо зібрати самоцвітів з нашого останнього збору. І також бачимо наш баланс самоцвітів, 1 мільйон самоцвітів дорівнює 1 долару. Далі ми бачимо, скільки урону ми наносимо щосекунди. Далі загальне здоров'я всіх монстрів. Також через скільки закінчиться цикл та який цикл зараз ми проходимо. І детальніше про цикли ми можемо ознайомитися ось в цій вкладці. І тут вказано, що після вбивства останнього монстра на локації ми переходимо на наступний цикл. І з кожним циклом здоров'я та наша винагорода збільшується на 1%. І таким чином кожним циклом ми будемо отримувати більше винагороди. І далі внизу ми можемо бачити найманців, скільки вони коштують, також ознайомитись більш детальніше з усією інформацією, скільки вони нам будуть приносити. Ось, наприклад, натискаємо і бачимо, скільки він приносить урона за секунду, за 24 години, за 30 днів та за весь час його праці. І також ми можемо кожного продивитися. Також ми можемо переглянути, через скільки окупляться у нас ті чи інші найманці. Як бачимо, за 25 самоцвітів він окупляється 182 дні. І так ми можемо продивитися кожного. І давайте переглянемо на прикладі найдорожчого. Його окупність 106 днів і коштує він 500 доларів. І також, якщо ми вирішимо сюди вже вкладувати свої кошти, ми також можемо порахувати свій прибуток на калькуляторі. Для цього повертаємось до гори. Тут ми бачимо ось внизу калькулятор дохідності, натискаємо на нього. Тут ми можемо ввести найманців, яких ми хочемо придбати. Ну і давайте для прикладу, якщо ми вложимо сюди, скажімо, 10 доларів і придбаємо ось цих найманців 10 на нашу суму, яку ми вложили, і розрахуємо, скільки це в нас вийде. І як бачимо, скільки ми будемо получати за 60 хвилин, за 24 години, за тиждень, за 30 днів, загальну кількість самоцвітів, яку ми отримаємо. І таким чином ви можете порахувати свій прибуток, якщо ви вирішите сюди вкладувати. Також ми можемо тут вмикати або вимикати анімацію. Ця функція добра для тих, в кого слабкий ПК, і для того, щоб у вас не підвисала ваша вкладка, ви просто вимикаєте цю анімацію і далі спокійно працюєте. І також тут можна переглянути статистику, який в нас зараз цикл, через скільки він закінчується, і всю нашу інформацію щодо доходу. Також я забув сказати, що після того, як ми пройшли навчання, отримали свої 100 тисяч самоцвітів, ми можемо трішки добити на серфінгі наших самоцвітів та вивести. Але я б радив вам, якщо ви хочете працювати на цьому сайті, реінвестувати ці кошти і в подальшому також для того, щоб збільшувати свій дохід.
І як ви зрозуміли, гра тут проходить на повному пасиві. Ми тільки купуємо найманців, вони борються з монстрами і приносять нам пасивний дохід. Ну і давайте далі розглянемо вже саму приборну панель. І перше, що ми розглянемо, це те, що ми можемо також тут заробляти на серфінгу. Серфінгу тут доволі велика кількість, тому що сайт працює нещодавно. Тут зараз дуже багато нових користувачів, ідуть живі перегляди, тому хто просуває свої рефсилки, також може спробувати тут рекламувати. Тут доволі низькі ціни, і також самі переглядайте тут рекламу та збільшуйте свій дохід. Тим паче, якщо ви працюєте без вкладень. Далі у нас конкурс, але він вже майже закінчується, тобто він закінчиться вже сьогодні через 9,5 годин. Призовий фонд буде $1000. Тут ми бачимо, за що ми могли отримати очки. Але я вважаю, що це не останній конкурс, тому що зараз вони просувають цю гру, тому я думаю, що будуть ще й подальші конкурси. Ми можемо переглянути тут топ-20, всі, хто отримують винагороди, скільки вони отримують. Також ми можемо переглянути профілі цих гравців, для цього натискаємо на гравця. Тут ми можемо бачити всю його інформацію, скільки він вже вивів з цього проекту, скільки він був на цьому проекті та іншу інформацію. Ну і давайте підемо далі. Також ми тут можемо виконувати квести. Це також нещодавно додали ці квести. Як бачите, ми можемо публікувати свої виплати на форумі, за це отримувати самоцвіти, зробити відеоогляд і також ігрові квести, за які ми можемо отримати доволі непогані винагороди. Ну і давайте підемо далі. Далі в нас тут фінанси, ми можемо поповнювати баланс, замовляти виплати. Як бачите, тут можна поповнювати різними валютами, як фіатними коштами, так і криптовалют. Криптовалюти тут взагалі дуже великий вибір, який ми можемо поповнювати. Далі в нас ідуть виплати. Виплати аналогічно, тут також ми можемо виводити в криптовалюті або в фіатних коштах, кому як зручніше. Ну, далі можемо переглянути свої транзакції. Потім у нас йде інформація для рекламодавців. Тут ми можемо замовляти рекламу на цьому сайті, тут ми можемо почитати інформацію. І мінімальна сума замовлення тут це 1000 переглядів і коштує вони 50 центів. Далі у нас інформація для партнерів. Тут ми можемо почитати про програму. Далі ми бачимо наших рефералів. Як бачите, я вже навіть запросив двох рефералів, і один із них вже проявляв активність. І далі в нас тут йдуть промоматеріали, тобто ссылки і банери. Тут ми можемо копіювати і скачати собі банер, який ми хочемо використовувати. Ну і далі в нас тут йдуть загальні налаштування. Тут ми можемо переглянути профіль своїх друзів, кого ми сюди запросили. Ну і також є вкладка, де ми можемо переглянути свій аккаунт, налаштування, статистику, а також звернутися за допомогою, якщо в нас виникли якісь питання. І ось таким чином ми можемо грати в цю гру абсолютно без ніяких вкладень, на повному пасиві. І я шкодую тільки про те, що не почав тут з самого початку, тому що я не дуже люблю такі ігри. Я більш схильний до ігор на блокчейнах, але мені порадив цю гру мій товариш, і вона мені здалась доволі цікавою.
Тут доволі непоганий маркетинг та є можливість розвиватися без вкладень, тому переходьте, реєструйтеся, і краще буде почати тут працювати з самого початку. Якщо ця гра вистрілить, ми в подальшому матимемо вже перевагу перед тими користувачами, які також будуть заходити сюди та працювати без вкладень, тому краще почати зараз, щоб потім не пошкодувати. Якщо навіть ця гра не буде працювати, ми нічого не втрачаємо, так як нічого сюди не будемо вкладувати. І ось такий огляд був у мене сьогодні на каналі. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.